Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу розв'язати з вами ось таку цікаву олімпіадну задачу за восьмий клас. Вона є досить цікавою, і тут дуже гарний малюнок, і його досить складно побудувати, і досить складно зрозуміти умову, тому ми з вами розберемося, що тут до чого, і я вам дам план, як це розв'язувати. Ну, ми, звичайно, розв'яжемо з вами цю задачу, але я не буду її дуже-дуже розписувати, але я вам все, звичайно, поясню, що і звідки береться. Отже, в трикутнику А Б С кут С дорівнює дев'яносто градусів. А нульове, Б нульове, С нульове – це середини сторін Б С, С А і А Б відповідно. На відрізках А Б нульове і Б А нульове в зовнішню сторону побудовані як на основах рівносторонні трикутники. Так, я знаю, тут досить таке складне формулювання, я не знаю, чому автор саме його обрав. Ми маємо зрозуміти, що на відрізках А Б нульове і Б А нульове на основах побудовані рівносторонні трикутники, які йдуть на зовнішню сторону. І вершина у цих трикутників це С один і С два. І нам треба знайти кут С нуль, С один, С два. Давайте одразу малювати малюнок, тому що просто так ми нічого тут взагалі не зрозуміємо. Починаємо малювати з великого трикутничка А Б С, у якого кут С прямий. Потім переходимо до ось цих от зовнішніх рівносторонніх трикутників Б С два А нуль і А Б нуль С один. Позначаємо рівні сторони. І тепер давайте дивитися. Так як С нуль Б нуль дорівнює А нуль Б і дорівнює А нуль С два, це усе все випливає з умови. Ви маєте це просто усе позначити і записуєте це ось як першу умову до першого розв'язку. І окрім цього, так як С нуль А нуль дорівнює А Б нуль, слідкуйте за малюнком, і дорівнює Б нуль С один, і до того ж два кути С нуль А нуль С два і С нуль Б нуль С один рівні. А чому вони дорівнюють, ми зараз з вами дізнаємося. Давайте візьмемо кут С нуль А нуль С два і подивимося. Ми знаємо, що кут А Б С в нас дорівнює дев'яносто градусів. Ми бачимо, що А нуль С нуль в нас середня лінія трикутника, і тому вона паралельна нашій основі А С. І саме тому в нас зберігається кут, тобто Б А нуль С нуль в нас кут дев'яносто градусів. Для того, щоб знайти кут С нуль А нуль С два, нам не вистачає ще одного куточка Б А нуль С два. І е, для цього нам треба подивитися на трикутник Б А нуль С два. І ми знаємо, що він правильний, тобто ну, рівносторонній, і саме тому ми можемо одразу сказати, що його кут дорівнює шістдесят градусів. І саме тому ми можемо знайти кут С нуль, А нуль С два за допомогою суми кутів дев'яносто градусів і шістдесят градусів. Тобто отримаємо кут сто п'ятдесят градусів.
Таким чином, ось поєднавши усю цю інформацію про рівні сторони та рівні кути, ми можемо сказати, що трикутники С нуль, А нуль, С два і С один, Б нуль, С нуль рівні. І саме з цього випливає, що С нуль С один дорівнює С нуль С два. І до того ж, з цього ж так само випливає, що кут С один, С нуль, С два, слідкуйте за малюнком, дорівнює сумі кутів. Перший кут А нуль, С нуль, Б два, додати кут Б нуль, С нуль, С один, додати кут А нуль, С нуль, С два. І дорівнює ця вся сума ста двадцяти градусам. Хто напише мені у коментарях і пояснить, чому сто двадцять, тут все дуже-дуже просто, той буде великий молодець, і я йому поставлю вподобайку. І як ви вже, певно, зрозуміли, ми ось з цієї рівності дуже легко знаходимо, що кут С нуль, С один, С два дорівнює куту С нуль, С два, С один і дорівнює тридцяти градусам.